Давайте трошки протестуємо, подивимось, що тут можна на дисплеї дізнатися.
Ми бачимо, що зараз сонячна станція виробляє пів кіловата, чотириста п'ятдесят ват. Вона насправді виробляє більше, але оскільки тут ще ми не підключили зелений тариф, ще немає, тобто ми ще не можемо експортувати в мережу, то ми обмежили потужність станції до споживання будинку. Тобто будинок зараз споживає п'ятсот ват і станція виробляє п'ятсот ват. Вона не має, не віддає в мережу, тому що поки що немає на цього дозволу. Акумуляторні батареї зараз заряджені на дев'яносто вісім відсотків. Коли ми підключимо сюди зелений тариф, вона буде генерувати і вона буде вже працювати на повну потужність, тобто п'ятнадцять кіловат.
Майже четверта, і оце воно п'ятсот ват вже виробляє.
Ну, воно би більше зараз давало. Воно насправді зараз давало би більше, я думаю, десь кіловат п'ять, тому що сонце ще є. Воно би давало п'ять кіловат, просто немає споживання, вона не має куди. Система розумна, вона розуміє, що будинку споживання немає, вона підлаштовує свою потужність під споживання будинку. Ось, вон, якщо споживання зараз збільшити, виробітка збільшиться, просто зараз немає споживання.